Інопланетяни або нечиста сила. Більше ніяких пояснень у Василя Величковського немає. За одну ніч кукурудзу дивним чином розкидало по полю. Ще вчора ось на цьому місці була купа кукурудзяних стебел. Сьогодні їх уже немає. Господар каже, що на цьому місці навіть не було жодного сліду.
Ні слідів, зовсім слідів, бо я ранком вийшов, ні одного ніякого сліду не було.
Кукурудза лежить в одному напрямку, грубим стеблом на схід. Господар зауважує, що на тварину це також не схоже.
Що характерно, що вони, от, бачите, отак порозкидані всі в один напрям, ніби по, по компасу їх хтось виставив. Якраз на схід туди та частина.
Пан Василь скликав сусідів. Перша їхня версія – це вітер. Однак, окрім кукурудзи, нічого не зачепило. Тирса, якою підсипали грядки, залишилась на місці. Та й жодних аномальних явищ тієї ночі не спостерігали.
Якщо би вітер, вітру, я от два дні, я був оцих останніх два дні вдома, я вітру не наблюдав, ну не було. У нас такого вітру, аби якийсь сильний вітер був, не було.
Інші ж жартують – все це нечиста сила.
Та я думаю, що це нечиста сила вже направлена просто на Москву, бо подивіться, гострим кінцем, розумієте, весь стоїть на схід, весь на схід. Значить, тут висновок один, розумієш, тому що я дивлюся так, як списи, стоять всі в один бік.
Такою аномалією Василь Величковський не переймається, до жодних служб задля пояснень не звертався. Каже, головне, що городину не пошкодило. Ліліана Хомишин, Олег Рудак, новини телеканал РАІ.